Вітаю вас, маленькі мої друзі. Я охоронець лісу, а звуть мене Лісовичок. І сьогодні я вам хочу розповісти казку, а про кого вона буде, прослухайте загадки. Отже, слухайте. В лісі вогник рудуватий, шишки лускає завзято. Хто це, дітки? Який вогник в лісі живе? Так, це білочка. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників їм добуваю. Так, дітки, це ж наш лісовий лікар, дятел. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Довгі ноги, скік та скік, ми угнались, він утік. Зайчик. І останній герой нашої казки. Котиться клубочок зовсім без ниток. Замість ниточок триста голочок. Їжачок, розумники. Ну що, готові? Тож давайте слухати нашу лісову казку. У густому лісі жила маленька білочка на ім'я Лапка. Вона була дуже спритною і любила стрибати з гілки на гілку. Одного разу вона помітила, що всі її горішки зникли. Злякалася Лапка, але вирішила з'ясувати, що сталося. Вона почала шукати по лісі і зустріла старого мудрого дятла. Дятел сказав їй, що лісовий вітер підняв її горішки і заніс до великого дуба. Лапка поспішила до дуба і знайшла там не тільки свої горішки, але й нових друзів – зайчика та їжачка, які допомогли їй зібрати врожай. Відтоді Лапка більше не хвилювалася за свої запаси, адже тепер у неї були друзі, з якими вона могла всім ділитися. Ось така гарна лісова казка. Друзі, а про кого ж була ця казка? Так, про білочку. А що ж у неї трапилось? Вітер забрав її горішки. А куди він відніс? До старого дуба. А що ж трапилось далі? Білочка знайшла не тільки свої горішки, а й кого? Яких друзів?
Їжачка та зайчика. Чудово! Розумники дітлахи уважно слухали дідуся лісовичка. А мені вже час йти в своїх справах. Тож бувайте, друзі, і запрошую вас до себе в гості.